Час слухати Слово Боже. Дорогий друже, привіт! Ми знову разом. Знову ми слухаємо Слово Боже, яке стосується нашого серця, показує нам нашого Господа Ісуса Христа, знайомить нас із Ним, а на прикладі Його учнів, апостолів, святих Його, подає нам приклад для наслідування. Нам також хочеться жити посвяченим Йому і Його Євангелії життям. Ми мріємо про те, щоб Господь послав нас проповідувати Євангелію іншим людям. А іноді ми здогадуємося, що ці інші люди у нашому класі, живуть на нашій вулиці, чи вони навіть наші далекі родичі, до яких ми збираємося у гості. Саме так було і з апостолом Павлом. Господь зробив його великим апостолом, через якого поширив свою благозвістку всім тогочасним світом. Але Павло звертав увагу і на окремих людей. От послухай, що він пише своєму другові. Це дуже особистий лист. Лист цей Павло пише з в'язниці у Римі. Раб-утікач. Послання до Филимона.
Онисим був рабом, але він утік від свого хазяїна. Він знав, якщо його впіймають, то затаврують розпеченим залізом і закують у кайдани. Однак зараз він був далеко від маєтку свого пана. Невдовзі Онисим познайомився з Павлом і завдяки його проповіді став християнином. Онисим дізнався, що Ісус любить його, незважаючи на те, що він раб, а також про те, що Ісус помер на хресті, щоб визволити його від усього лихого, скоєного ним. Павло знаходився у в'язниці, і Онисим залишився допомагати апостолу. Однак він усвідомлював, що як християнин він повинен повернутися до свого хазяїна. Потім несподівано виявилося, що Павло знав хазяїна Онисима. То був Филимон, християнин, який жив у Колосах. У його оселі збиралися віруючі того міста. Отож Павло послав Онисима з листом до Филимона. «Любий Филимоне, – писав Павло, – теплі привітання тобі, твоїй дружині та всій вашій церкві.
Я завжди переповнений подяки до Бога, як згадую про вас. Я так багато чув про твою доброту та любов до віруючих. Це дійсно сповнює мене радістю та втіхою. Я пишу тобі з в'язниці, сподіваючись на твою доброту. Посилаю до тебе людину, яку ти й не сподівався вже побачити, твого раба Онисима. Напевно, ти вважаєш його за зовсім непотрібного, але він зараз дуже змінився. Він буде допомагати тобі, як допомагав мені. Онисим став християнином. Це означає, що тепер він твій раб і брат водночас. Отже, прошу тебе, зустрінь його як одного з членів вашої сім'ї. На превеликий жаль, я не можу залишити його поруч себе, хоча він став би мені у великій нагоді. Проте це потрібно вирішувати тобі. Тим часом улаштуй йому теплу зустріч так, як ти зустрічав би мене. Я, Павло, віддячу тобі за це. Вітають усіх вас тутешні християни. Ще, будь ласка, приготуй мені вільну кімнату. Сподіваюся, що невдовзі Бог відповість на молитви ваші. Мене буде звільнено з в'язниці, і я прийду до вас.
Чого ми навчилися сьогодні? Я гадаю, що декілька важливих уроків ми маємо засвоїти. Перший урок. Для Господа важлива кожна людина, все одно хто вона. Другий урок. Якщо ми приходимо до Господа, стаємо Його дітьми, то робимося годними для Нього і Його церкви. Третій урок. Якщо ми покаялися, то так само, як Онисиму і Павлові, нам потрібно все владнати, якщо комусь щось винні, когось обманули. Все впорядкувати. Це дуже важливий урок. Та нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.